Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Важкість, набряк можуть зіпсувати твої плани. Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Сміливість — це не про гроші.
Екшн.
Неофлором, бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, від корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлором. Досконала формула.
Завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 років Ельцет сироп. Кусум.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Надмірні клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння, Зінтаго, рослинний сироп комплекс.
Ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти. Глово везе тобі все.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон.